З додатками давньоєврейської мови. Біблія отримала назву Вульгата. На Тридентському соборі у 1050, 1545, 1563 роках вона була канонізована. Католицькою церквою авторизована теорія трьох мов. Трьох мов Біблії, і вона розвинена у 7 столітті єпископом Ісидором Севільським. Тобто, яких три мови визнавала церква? Це були іврит, грецька мова, а також латинська. Чому цих три мови? Саме цих три мови, тому що ними було зроблено напис на хресті Ісуса Христа. Пам'ятаєте, було написано «Цар Іудейський». Саме цих три мови і католицька церква визнавала. Всі переклади, які були здійснені іншими мовами, заборонялись. І, до речі, я зараз зачитаю цитату. «Усякий, хто, маючи у себе переклад Біблії, не представить його єпископові до спалення, оголошувався єретиком з усіма наслідками». Ми знаємо, як чинили з єретиками. Але варто звернути увагу, що православна церква Візантії, яка мала у богослужбовій практиці Біблію Кирила і Мефодія, про яку ми говорили минулого разу, вона мала Біблію Кирила і Мефодія, яка була на церковно-слов'янській мові. І, відповідно, православна церква не могла погодитися з цією теорією трьох мов. Відчуженість між цими обома церквами, між католицькою і православною церквою, привели до відкритого розриву, який відбувся у 1054 році. Слов'янський світ відтоді також не став єдиним. А саме чому? Тому що такі народи, як поляки, чехи, словаки, хорвати, словенці, вони входили в сферу католицького впливу і, відповідно, латинської мови. Народи такі, як болгари, чорногорці, українці, білоруси і росіяни, сповідували православ'я в його візантійській версії. В їхній церковно-книжковій культурі у великій пошані була грецька мова, а мовою богослужіння та писання церковно-слов'янська. Передреформаційні часи стало ясно і для відомих католиків необхідність проповіді Євангелія на зрозумілій народній мові. Тобто католики теж освічені розуміли про цю необхідність. І Еразм Роттердамський, відомий філософ нам, який написав чудову книгу «Похвала глупості», я раджу її почитати, дуже мені вона сподобалась.
Він проживав у 1466-1536 роках. Повторюсь, це голландський теолог, філософ, гуманіст, католик. Він не поділяв цієї теорії трьох мов. І його вислів був таким. Недовго до початку реформації він теж висловлювався про те, що хотів би, щоб люди і простий народ співали, говорили словами з Біблії. І, зокрема, його цитата. «Я б бажав, щоб усі жінки могли читати Євангеліє і послання Павла. І я молю Господа, щоб вони були перекладені на мови всіх людей. Так, щоб їх у змозі були читати і знати не тільки ірландці і шотландці, але також і турки, і сарацини. Я молю Господа, щоб орач, ідучи за своїм плугом, співав би текст з Писання, і щоб ткач згадував би його за своїм човником, відганяючи нудьгу, і щоб подорожуючий у такий спосіб позбавлявся втоми. Коротше кажучи, я бажав би, щоб усе сказане в Писанні було виражене у спосіб, властивий нашому щоденному спілкуванню. Так говорив Еразм Роттердамський. А зараз ми поговоримо про те, як здійснювався переклад Біблії в окремих країнах Європи, зокрема Франції, Великобританії, Німеччині. І почнемо ми з Біблії вальденсів. Багато хто знає про вальденсів, можливо, хто читав книгу Елен Вайт «Велика боротьба». Але ми зараз поговоримо про Велику Біблію французьку. Але перед цим послухаємо Гійом де Машо, французький священник, поет, композитор 14 століття. Куат відео.